Це конспект. Якщо ваш підліток вивчає англійську мову, то він може читати конспекти або підручники. Але багато учнів під час навчання стикаються з ілюзією знання. За результатами досліджень, учні читають конспекти або підручники, але досить мало приділяють увагу відтворенню матеріалу з пам'яті або самоконтролю. В книжку легше, ніж напружувати пам'ять, тому учні тримаються ілюзії знання, навчаючись у менш продуктивний спосіб. Ось тому бажання засвоїти матеріал та велика кількість витраченого часу зовсім не гарантує того, що підліток вивчить матеріал. Намір вчитись дасть результат лише тоді, коли використовувати ефективні стратегії навчання. Про них ми поговоримо в наступних відео. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, тоді ви точно це відео не пропустите.